Найперше музика у слові. Бери ж із розмірів такий, що плине, млистий і легкий, а не тяжить, немов закови. Не клопочись добором слів, які в рядку б без вад бриніли, бо наймиліший спів сп'янілий, він невиразне й точне сплів. В нім любий погляд з-під вуалю, в нім золоте тремтіння дня і зірок осіння метушня на небі, скутом печаллю. Люби відтінок і півтон, не барву, барви нам ворожі, відтінок лиш єднати може сурму і флейту, мрію й сон. Винищуй дотепи грізкі ті, той ум жорстокий, ниций сміх, часник із кухонь тих брудних, від нього плач в очах блакиті. Хребет риториці скрути, та ще як слід приборкай рими. Коли не стежити за ними, далеко можуть завести. Хто риму вигадав зрадливу? Дикун чи то глухий хлопчак скував за шаг цей скарб, що так під терпугом бряжчить фальшиво? Тож музики всякчас і знов, аби твій вірш завжди крилатий і душу поривав шукати нову блакить, нову любов, і мчав, де далеч не похмура, де чари діє вітерець, де пахне м'ята і чебрець, а решта все література.